Що ви знаєте про ядерну бомбу? Ну, окрім того, що на різних ресурсах день у день з'являються правдиві новини з заголовками по типу «Терміново! Вже зараз! Бункерний дід тремтить! Вже завтра Трамп натисне червону кнопку!» Правильно, ядерна бомба робить здоровенний такий бабах. А що робить бабах? Сильніше, ніж ядерна бомба. Воднева бомба. Проте, на жаль, багато хто не розуміє різниці між ними. У ядерній бомбі використовується реакція ядерного розпаду, тобто по ізотопу важкого елемента запускається нейтрон, який розщеплює ядро цього елемента на дві частини з вивільненням ще кількох нейтронів, які летять у наступні атоми, і так по колу. Найголовніше те, що під час цього процесу виділяється величезна кількість енергії. Ну, а якщо не по-душному, то відбувається е, добрячий такий вибух. А у термоядерній бомбі ядра гідрогену зливаються у більш важкі ядра гелію, під час чого виділяється ще більше енергії, тобто відбувається ще більший вибух. А тепер уявіть собі, що паливо реакції термоядерного синтезу поміщено не у вузький стрижень бомби, а у кулю радіусом шістсот дев'яносто шість тисяч кілометрів. Знайомтесь, це Сонце. Як же цю кулю не розірве величезна енергія термоядерного синтезу? І так, ця енергія постійно рветься назовні, але справа у тому, що Сонце має величезну гравітацію, яка постійно тисне на ядро, де відбувається термоядерний синтез, стримуючи всю цю колосальну енергію та не даючи Сонцю вибухнути. Отже, вас, оскільки ви натиснули на це відео, скоріше за все цікавить не нинішня природа Сонця, а те, як воно помре. Наразі Сонце знаходиться у фазі головної послідовності. Ця фаза – найспокійніші роки життя Сонця. Ага, якщо це найспокійніші роки його життя, то я уявляю, що буде через п'ять мільярдів років, коли ця спокійна фаза закінчиться. До того часу Сонце вже випалить велику частину свого палива, що приведе до зжимання та підвищення температури у ядрі. Це, в свою чергу, приводитиме до підвищення температури оболонки та її розширення. Температура в шарах, близьких до тепер вже інертного гелієвого ядра, стане достатньою, щоб в них почався термоядерний синтез, і з цим Сонце вступить в фазу червоного гіганта. До цього моменту Сонце розростеться аж до орбіти Землі. Багато кого може цікавити її питання, що з нею буде? За найсучаснішими розрахунками, Земля посунеться на трохи більш віддалену орбіту. Тобто вона виживе, але, очевидно, життям там давно вже не пахнутиме. Скоріше за все, Земля перетвориться на аналог сучасного Меркурія. Або на Меркурій перетвориться Марс. А Земля...
Ну а Земля від близькості до Сонця тупо розплавиться. Зрештою, температура в ядрі підніметься настільки, що у ньому почнеться термоядерна реакція синтезу вуглецю з гелію. На цій стадії Сонце проіснує ще близько двох мільярдів років, поки зрештою не витримає і не розірветься, утворивши планетарну туманність. Прикладом такої є туманність Кільце або M п'ятдесят один. На місці Сонця залишиться лише білий карлик, який поступово згасне. Він вже не здатен буде підтримувати сонячну систему у такому вигляді, у якому вона є зараз. Можливо, навколо нього ще будуть обертатися якісь планети, але мало ймовірно, що вони взагалі переживуть цей величезний вибух. Дякую за увагу.